Привіт, шановне товариство! Пропоную сьогодні побути трішечки вчителями. Перевірте роботу учнів, якщо помітили помилки, виправте їх. Отже, зелений з буквою Е, число з буквою И, Полтава з великої букви, бо назва міста, їдальня «ї» позначає два звука, Максим – ім'я з великої букви, малювання подвоєна Н, п'ять з апострофом і в кінці крапка. Ой-ой-ой, як багато помилок! Але я писав так, як чув. Так, переважну більшість слів української мови пишемо так, як чуємо. Нам пощастило. Але є ще слова, у яких вимова і написання не збігаються. Ми сумніваємось у написанні певної букви чи знаку. Таке місце в слові чи реченні ми називаємо орфограмою. І для правильного написання користуємось правилом. Отже, орфограма – це правильне написання літери чи знаку, яке обирається з кількох можливих. Походить це слово від давньогрецьких слів орфос – правильний і грама – літера. Орфограми бувають буквенні – це правильне написання ненаголошених е, і, велика буква, правопис подовжених звуків, написання префіксів, суфіксів, сумнівних приголосних та небуквенні – це написання знаків, дефіс, апостроф і так далі. Ой, а я не зрозумів, як це розбіжності між вимовою і написанням. Давай запишемо слово «веселий». Добре, але веселий чи веселий? Не можу обрати букву. Саме це місце в слові, Васильку, де ти не можеш написати букву тільки за вимовою, і називається орфограмою. Поглянь, як із цим завданням впорався Петрик. На місці орфограми, якщо учень ще не знає, яку букву писати, хлопчик зробив пропуск, позначивши його рискою. А Матвійко на місці орфограми поки що поставив знак питання. Коли діти звернуться до правила і будуть впевнені, яку букву писати, хлопчики заповнять пропуски буквами.
Дякую, тепер я зрозумів. Отже, в лісі писати разом чи окремо? Поки що не знаю, мабуть, поставлю знак питання. Легко писати Х чи Г. Легко вимовляється Х. Легенько, але ж і Г. То що ж писати? Мабуть, поставлю пропуск. Молодець, Васильку. Отже, підсумуємо. Орфограма – місце в слові, яке не можна написати тільки за вимовою. Треба знати правило. Якщо не знаєш, як правильно писати, на місці орфограми постав знак питання чи зроби пропуск, позначивши його рискою. А які орфограми вже знаєш ти? Чи всі слова з орфограмами ти вмієш писати правильно? Виконай завдання, яке пропонує тобі Петрик. Вітаю тебе! Гарна робота! Бажаю успіхів!